Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні, як я вам і обіцяла, ми пишемо контрольну роботу за темою «Люди». People. Unit 5. Exercise 1. Circle the correct answer. Обведіть правильну відповідь. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Нічого не змінюється. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 6. Exercise 1. Complete the table. Доповніть таблицю. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 7. Exercise 1. Replace the underlined word with either a synonym or an opposite. Замініть підкреслене слово або синонімом, або антонімом. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Are these sentences logical? If not, cross out the word that is not logical and replace it with a better word. Чи є логічними ці речення? Якщо ні, викресліть слово, яке не є логічним, і замініть його на краще слово. Виконуємо. Перевіряємо. Unit 8. Exercise 1. One word is missing in each sentence. Where from? Write it at the end. Одне слово відсутнє у кожному реченні. Де, звідки його забрали? Напишіть його у кінці. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the sentences. Keep the meaning the same as in the sentences on the left. Доповніть речення. Залишайте значення таким самим, як і у реченнях ліворуч. Виконуємо.
Перевіряємо. Unit 9. Exercise 1. Which words are being defined? До яких слів даються визначення? До речі, це у нас конструкція, пасивний стан у подовженому часі. Present continuous passive voice. Підбираємо визначення до опису. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the text. Доповніть текст. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 10. Exercise 1. Find 11 more words or phrases related to weddings in the word square. Знайдіть іще 11 слів або фраз, які відносяться до весілля у табличці. Знаходимо. Перевіряємо. Exercise 2. The final exercise. Complete the texts. Доповніть тексти. Доповнюємо. Перевіряємо. На цьому наша контрольна робота завершується. Сподіваюся, що ви з цього розділу вивчили багато. Не кажу, що всі слова і фрази, але багато лексики. А саме тієї, яка вам потрібна для спілкування або для складання іспитів, написання тестів і так далі. Наступного разу ми переходимо до розділу. Давайте я це зітру все. І подивимося, що ми будемо вивчати. А вивчати ми будемо Universe – Всесвіт. Чесно скажу, що мені ця тема не цікава, але для вас я її поясню. Цікава мені вона тільки тим, що вона викладається у цьому підручнику англійською. А якщо це викладається англійською, то це нова лексика, можливо, якісь нові конструкції граматичні. Оце для мене цікаво. А кому цікаве і перше, і друге, і сама тема, і те, що вона викладається англійською, будь ласка, завітайте на моє наступне заняття, поділюся з вами новою лексикою. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!